Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Світлана, і сьогодні я вам розкажу погоду у Тернополі на 4 липня. У Тернополі 4 липня вдень хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятись. Удень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Температура повітря вдень плюс 22-28 градусів, а вночі 17-24 градусів тепла. На Тернопільщині 4 липня ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитись. Температура повітря вдень плюс 21-26 градусів, а вночі 16-20 градусів тепла. Від себе всім тернополянам бажаю гарного та сонячного дня і скорішої перемоги.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.